Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимось з геренуком, або жирафова газель. Геренук живе в Сомалі, Ефіопії та Кенії. Геренук – це родич антилопи. Він має помаранчеве забарвлення і довгу шию, яка допомагає їсти листя дерев, а також можуть стати на задні лапи, щоб краще дотягуватись до листя дерев. Самці мають 30-сантиметрові роги. Геренуки живуть невеликими групами по 5 осіб. Дорослі самці живуть окремо. Це доволі рідкісна тварина. Постав лайк, якщо хочеш, щоб їх стало у 1000 раз більше. Зріст в холці 1 метр, а вага всього 50 кілограм. Єгиптяни хотіли їх приборкати, але якось не вийшло. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше дізнатись про тварин. До зустрічі!